Хто ніколи подумати, що Житомирщина вирощує в рік мільйон сімсот тисяч тонн зерна. Це вже ми підтягуємося навіть до лісостепових регіонів, які теж мають такі обсяги. Ми відновили і льон, який цвіте синьо-синій, Житомирщина за ним співає, і хміль, і картоплярство, садівництво. У нас зараз розвивається дрібне тваринництво, і ми хочемо, щоб особливо поліська земля не було того латифундизму, коли декілька осіб великою технікою обробляють сотні тисяч гектарів, а всі люди сидять там, як кажуть, у нас на призмі, спостерігають, що це діється. Ми створюємо кожного року п'ятнадцять-двадцять воістину фермерських господарств сімейного типу. І принцип у нас такий. Ми не для того збільшили в один і дев'ять десятих рази надходження до обласного бюджету, щоб просто цим тішитися. Ми у вісім разів збільшили фінансування фермерських господарств, селянських господарств, для того, щоб сім'я не просто вела натуральне господарство, а хай дрібно товарне, но товарне господарство, щоб вона могла реалізувати свою продукцію і отримати гроші, і добрі гроші. Ми не позичаємо гроші селянам. Ми обов'язково зробили ставку на багатодітні родини. Ми не кажемо, що став заставу свій старенький там автомобіль, якщо він є, свою хату, хліва, криницю, нам цього не потрібно. У нас вимога до селянина, якщо і вимогою можна назвати, а можна одна, щоб ти був гарний чоловік, трудяга і працездатний, щоб не пиячив, щоб не обіжав жону свою, щоб мав дітей, і якщо вони підростають, щоб ти з ними підписав угоду про спадщину свого фермерського господарства. І ми даємо цій сім'ї у рік найменше двісті п'ятдесят тисяч гривень до півмільйона, допомагаємо придбати худобу, корів, чи нетелів, чи індиків, інше. І щоб з першого року, за перший маркетинговий рік, ця сім'я, ці фермери, воістину фермери, мали прибуток. Тому що ринкова економіка. Працювати, як ми працювати, і збитки, це не, неприпустимо. Таким чином, ми суттєво заспокоюємо ситуацію економічну і політичну по Поліській і не тільки частині.
одинадцять Тисяч депутатів області всіх рівнів, майже п'ятдесят два відсотки це жінки. І це вперше в історії області, більше по області це представляєте ви, жінки наші любі і шановні.
Захист наших дітей, захист наших родин, допомога одна одній, перспектива для наших дітей. І якщо б ми це зробили, то ми б дали найбільшу допомогу Україні, якої вона зараз так потребує. Бо найбільша проблема зараз в суспільстві – це майбутнє наших дітей, це безробіття серед молоді, це алкоголізм, наркоманія, це відчай мільйонів матерів, які лишаються наодинці перед цими проблемами. Кожна сестра Марії буде знати, що є такий осередок, де її завжди приймуть, підтримають, допоможуть їй і її дитині. Всі кошти, які би ми зосереджували на благочинному фонді сестер Марії, йшли би на допомогу дітям і їхній перспективі. Якщо є якась талановита дитина, не може пробитися, сестри Марії її підтримають. Якщо є якась дитина, яка впала в клопоти і не може собі мама дати з нею ради, сестри Марії її підтримають. Якщо треба
Шановні жінки, дозвольте мені передати найщиріші вітальні слова від прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова. Організаторам та гостям форуму «Жінка. Лідер в українському світі». Сердечно вітаю вас з проведенням форуму «Жінка. Лідер в українському світі». Переконаний, що форум матиме позитивні результати в обміні досвідом та об'єднанні жіноцтва для співробітництва заради економічного та соціального розвитку країни. Самовіддана праця та наполегливість жінок вагомі практично у всіх сферах людської діяльності. Без вашої участі у вирішенні насущних державних справ сьогодні не можна розраховувати на успішне здійснення кардинальних перетворень, відродження і примноження духовності нашої.
Ми цей перший форум проводимо саме на Житомирщині, говорить про те, що Житомирщина об'єднає Україну і всіх нас з вами, жінок.
Знайомтесь, Надія Сергіївна Присяжнюк. Мати героїня, мама нашого славного аграрної політики України Миколи Присяжнюка. Ми щиро вітаємо вас у цьому залі, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, довгих років життя, а також бажаємо найщиріших, найкращих побажань вашим дітям.
Дякую вам. Шановні друзі, шановні організатори цього форуму, я дуже вдячна, що я сьогодні потрапила на цей форум, на це свято. Зібрала всі свої сили і, звичайно, приїхала. В першу чергу дякую за організацію цього форуму, адже це такий е, гарний форум, де зріднює навіть, хоча не наших жінок, що всі присутні, а жінок, які сьогодні тут присутні, і наші почують, побачать всі інші жінки.